Доброго вечора. Сьогоднішня розмова про те, за чий счет банкет. За який рахунок ведеться війна між Україною і Росією. Хочу зазначити, що всі цифри, які будуть називатися, вони оціночні, взяті з відкритих джерел, а в умовах війни все-таки багато що скривається, тому тут все-таки є якісь похибки. Але основний принцип, в принципі, дуже цікавий. Україна на ведення війни витрачає близько 80 мільярдів доларів, а Росія на наступний рік заклала 120-150 мільярдів доларів. В минулому році було трошки менше. Українських 80 мільярдів доларів на ведення війни. Де вони взялися? Враховуючи те, що бюджет України, дохідна частина бюджету України складає 40 мільярдів доларів, і десь примірно стільки ж 40 мільярдів доларів Україні потрібно на забезпечення країни, на всі соціальні програми, на життя України, де беруться 80, ще додаткових 80 мільярдів доларів на ведення війни. Ці гроші забезпечують наші західні партнери. Тобто, виходить, що війна зі сторони України повністю оплачується нашими західними партнерами. Структура допомоги трошки запутана, тому що, умовно говорячи, допомогу наших західних партнерів можна поділити на три рівних частини. Перша частина – це зброя і боєприпаси, які нам передаються. Тобто третя частина з виділених коштів оплачується на заводи в них в цих самих країнах для випуску зброї та боєприпасів для України. Ну, або передаються з складів, а оплачують на заводи для заміщення цих боєприпасів, які виділили нам. Друга третина – це прямі асигнування в бюджет України. Тобто Україна Весь свій бюджет, всі 40 мільярдів доларів витрачає, все, що вона заробила, витрачає на ведення війни. А західні партнери нам виділяють цих самих 40 мільярдів в бюджет для того, щоб країна забезпечила свою життєдіяльність. При тому, що умова виділення цих 40 мільярдів – це те, щоб ці гроші не використовувалися на ведення військової дії. Тому що там серед цих грошей є країни, які по своєму законодавству не можуть нам виділяти гроші на ведення війни. Вони виділяють її на забезпечення життєдіяльності країни. Тобто, виходить, 40 мільярдів нам забезпечують боєприпасами, ну, зброєю, боєприпасами. 40 мільярдів ми оплачуємо з свого бюджету. З цих 80 мільярдів близько 20 мільярдів витрачається на утримання солдатів. Амуніція, грошове забезпечення, пропитання. І тільки з свого бюджету Україна 20 мільярдів примерно може витрачати на закупівлю боєприпасів та зброї. І остання третина допомоги західної залишається в Європі, чи, скажімо так, наших західних партнерів залишається для забезпечення наших біженців. В основному для забезпечення біженців, частина виходить на закупівлю медикаментів, скорих помощь, енергетичних об'єктів, які передаються нам для відновлення наших больниць чи наших трансформаторів чи наших шкіл. Ще одне хочу зазначити, що з усієї допомоги, яка виділяється Україні, примерно третя частина нам виділяється безвозмездно, а дві третини це як у вигляді кредитів, які нам прийдеться колись повертати. Маленький відступ, якраз пов'язаний з цією допомогою, нещодавній виступ Зеленського, коли він заявив, що виділяйте гроші нам, а ми самі будемо розподіляти їх біженцям чи не біженцям. Пов'язано це з тим, що Партнери нам виділяють допомогу, об'являють, що виділили допомогу, але вся та допомога, що вона виділялася, залишалася в них для забезпечення наших біженців, а та частина, а для України якраз не було нічого виділено ні на допомогу бюджету, ні на допомогу зброї. І воно виглядало так, що Європа об'явила, ми виділили 10 мільярдів на допомогу Україні. І ці 10 мільярдів розділили між країнами, які приймають біженців, і все. Тобто, якщо взяти підсумок, Україна витрачає на ведення війни 80 мільярдів доларів, всі ці 80 мільярдів доларів забезпечуються нашими західними партнерами. За рахунок чого воює Росія? По-перше, Росія воює за рахунок їхнього фонду національного благосостояння. У 2000-х роках в Росії був созданий фонд національного благосостояння. Він создавався для того, щоб забезпечити достойне існування їхніх пенсіонерів. І по закону він повинен був наповнюватися у них за рахунок сверхдоходів від продажі нафти. Вони оприділили, що ціна на нафту має бути 60 доларів. Якщо ціна за нафту буде вища, то все, що вище 60 доларів, має уходити в фонд національного благосостояння. І, в принципі, фонд в них цей не працював. Ну, трошки працював, він там, коли ціна була вища, він трошки виростав, коли була нижча, він трошки падав. Але, умовно говорячи, його об'єм тримався примерно в районі 50 мільярдів доларів. Ну, останні 10 років точно там тримався в районі 50 мільярдів доларів. І от за цікавим совпадінням, в 2019 році, коли у нас пройшли вибори і змінився Порошенко, фонд почав різко рости. При всьому тому, що ціна на нафту була набагато нижча, ніж 60 доларів, і його наповнювати можливості не було. Але з 19 по 22 рік, до початку воєнних дій, фонд виріс з 50 мільярдів до 180, там більше 180 мільярдів доларів.
За 2 роки війни все те, що було накопичено, вже потрачено. В фонді ЗП залишилося близько 50 мільярдів доларів. Тобто, в принципі, за 2 роки війни з фонду національного благосостояння на покриття бюджетної дирки в Росії було потрачено 180 мінус 50, 130 мільярдів доларів. З цього виходить, що Росія може вести війну ще один рік. Більше в них запасів немає. Причому, що з цих 50 мільярдів доларів, які залишилися, залишилися запаси більш неліквідні, чим то, що вони потратили. Тобто вони витратили долари, вони витратили євро своїх запасів, вони витратили основну частину золота своїх запасів. Там лишилися китайські єни, якісь індійські, трохи золота, трохи якихось цінних бумаг, які буде важко продати. І виникає питання, чи через рік Росії повністю закінчаться гроші на ведення військових дій. І відповідь на це, звичайно, що ні. Чому Росія може воювати набагато довше? Відповідь на це питання можна сказати, якщо подивитися на структуру економіки Росії. І взагалі структура економік диктаторських режимів. Більше 50%, ну не більше 50, близько 50% наповнення бюджету виконується за рахунок видобутку і продажі нафти і газу. В основному нафти. Газ не приносив таких великої прибилі для російського бюджету. А продажею нафти займається 4 чи 5 чоловік в Росії. Тобто, в принципі, для Росії легко керувати своїм бюджетом. І коли у 2022 році була величезна дирка в бюджеті, яку вони не хотіли чи не мали можливості швидко закрити за рахунок Фонду національного благосостояння, вони зібрали нафтових магнатів, провели з ними зустріч, і на слідуючий день в бюджет прийшло, по-моєму, 2 трильйона чи 2,5 трильйона рублів. Я точно не пам'ятаю, яка цифра, але, в принципі, нафтові компанії бистренько закрили дирку в бюджеті. Тому за рахунок того, що вони можуть забирати всі прибутки свого видобутку нафти, вони можуть забезпечувати і оплачувати війну ще на протязі 1-2 років. Тобто звідси виходить, що Росія може вести війну, у неї вистачить коштів на ведення війни ще на протязі максимум 3 років.
Це дуже, дуже вдарить по населенню. Населення збіднішає ще більше, тому що за 2 роки війни воно і так збіднішало на 50%. Тобто інфляція там більше 50%, навіть офіційно там інфляція вже за 25, по-моєму. Для того, щоб всередині країни не виникало, всередині Росії не виникало масових безпорядків і люди не возмущалися, у бюджеті російському бюджеті на наступний рік 1 мільярд доларів виділено на пропаганду. Там більше 1 мільярда доларів виділено на пропаганду. Це буде пропаганда внутрі Росії, і це буде пропаганда в Європі, направлена на те, щоб Європа перестала оплачувати війну в Україні.